Сьогодні ми з вами протестуємо присоску від торгової марки Stark V P двісті G. Так, значить, вона йде ось в такому кейсику, досить якісний, міцний. Сама машина. Так, ось так вона якісно виглядає. З манометром. Така сама є без манометра, вона дещо трошки дешевша. Так, інструкція, ключик. Ну і тут запасні у нас е, прокладочки. Так, насадочка ззаді на низ, щоб не портити е, саму підошву. І характеристика у нас так. Іде сто двадцять кілограм. Ви бачите, рукоятка, діаметр ручки, вага всього-навсього кілограм. А, ну, ми будемо тестувати в якому розумінні. Саме основне, що? Це якість прижиму, вакууму. От ми сьогодні поставимо, наприклад, на плитку, побачимо, наскільки воно буде тримати і який час, навіть так можна сказати.
Так, ну що ж, привакуумили ми до плитки, ну і будемо спостерігати, наскільки воно буде можливо втрачати по часу.
Ну що ж, ось так ми застабілізуємо і побачимо, чим вона буде втрачати. Ну що ж, добу простояла у нас присоска і, як бачите, все прекрасно. Це про що говорить? Про надзвичайно високу якість самої платформи і якості гуми, і, відповідно, насоса. Штарк є Штарк. Рекомендую.